На колегії райдержадміністрації говорили про підготовку району до зими, обговорювали питання житлово-комунальної галузі та проблеми доріг. Відділи райдержадміністрації прозвітували про готовність котелень до опалювального сезону. Закріпили за дорогами і фірми, які будуть прогортати замети.
На сьогоднішній день у районі послуги населенню надають шість комбінатів комунальних підприємств. Вони розташовані в Отинії, Печеніжині, Гвіздці, П'ядиках, Ковалівці та Турці. Всі підприємства до зими готові, звітували їх керівники. А голова райдержадміністрації Михайло Негрич розповів, що Турка увійшла до списку п'яти сіл України, які будуть наступного року реконструювати як населені пункти нового типу. Як говорив заступник голови райдержадміністрації Ярослав Мочернюк, всі котельні та водогони працюють у звичному режимі. І освіта, і медицина, і культура проблем з опаленням мати не будуть. На сьогоднішній день лише одна школа у Лісному Хлібичині не запустила опалення. Однак до п'ятнадцятого жовтня всі роботи з підключенням газу там будуть завершені. Немає поки що тепла і цехова поліклініка, де підписав з нею угоди на постачання Коломийський драмтеатр. Однак міський голова Юрій Овчаренко, який був присутній на колегії, пообіцяв владнати непорозуміння вже найближчим часом. Перший заступник голови ер де а Роман Панчук розповів, які організації будуть закріплені взимку за відповідними дорогами.
Відповідно до закону України від восьмого шостого двохтисячного року про захист населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру та з метою забезпечення безперебійного руху транспорту в зимовий період і попередження аварійних ситуацій на дорогах району, колегія районної державної адміністрації вирішила рекомендувати. Перше. Закріпити підприємства організації реформування за наявною у них технікою за напрямками автомобільних доріг району для розчистки від снігових заметів в зимовий період.
Наразі вже стовідсотково відомо, що всі автошляхи у осінньо-зимовий період будуть доглянуті. Сільські голови та заступники голови ер де а відповідатимуть за порядок у своїх населених пунктах та напрямках. Розглянули на колегії іще ряд важливих питань.